Всіх вітаю на каналі Ржаві Скарби. Сьогодні трішки оновлення асортименту болтиками, метизами, так мовити, навіть. Болтики тут не основне. Дивіться. Шайбочки. Стан. Це М дванадцять. Ось такий в них стан приблизний. Тут їх щось двадцять кілограм. Тут дванадцять, там нижче, здається, що ще є. Тут двадцять кілограм, ну, я думаю, всі нікому не потрібні. Будемо робити трішки наборчиками. Дивіться. Ось це в нас буде по, давайте по п'ятдесят. Це я тут трішки його тут переберу. Ну як, переберу, просто візьму, продую. Те, що там болтики повідкидаю, звичайно, але сильно не буду тут так щось перебирати. Просто продую, більшість викину по сорок п'ять. Е, дивіться, далі. М три нові гровери. Хто хоче, тут, ну, щось кілограмчики з два, два з половиною, сто гривень, в принципі, забирайте. Далі ось таке. Тут М вісім. Все, що тільки можна, тут засипалося, якась стружка незрозуміла. М двадцять, двадцятих пару штучок. Ось це бажано, напевно, навіть набором продати. Тут щось сімнадцять кілограм я зважив, мінус два кілограми вся таця. І, в принципі, там виходить, ну, приблизно, щоб так, по, давайте по сорок спробуємо, можливо, хто захоче. По сорок, п'ятнадцять кілограм множити шістсот гривень. В принципі, мені здається, що тут за М вісім болти. Тут М вісім болти. Тріш, там трішки, в основному болти трішки є такого, що шайбочки якісь, гаєчки. Далі, гайки М десять, тут в основному М десять і подібні. Тут їх кілограм з десять, по п'ятдесят п'ять вони будуть. І гровера також по п'ятдесят п'ять. Тут е, гровера від чотирьох до дванадцяти. десятого не знаю, не, не бачив, е, точно не переміряв, і, і восьмого точно не переміряв. Ну, дванадцять, ні, десятий, ось це десятий. десятий є. Е, восьмого, ну, восьмий також, скоріше за все, десь там є. Е, воно все перемішується і вам відкладається, скільки вам хочете кілограм. вісімнадцять кілограм тут. Е, по п'ятдесят п'ять. І є ось такі болти. Стан нових. Та вони нові є. Зараз я поміряю. Це в нас М десять, М десять. Штангель загубив. О, є. М десять. Щоб я вам точно вже сказав. Такий штангель, тугий жах. Так, десять на Ось так повна довжина сорок три. Е, ціна їх також давайте по п'ятдесят п'ять, тут п'ятнадцять кілограм. п'ятнадцять кілограм. Хто забере п'ятнадцять, тому там трішки знижку зроблю по п'ятдесят. В принципі, без проблем. Трішки можу в цінах путатись, тому що дуже багато їх. Е, потім, що фрези п'ятий конус по сорок, е, фрези четвертий конус по шістдесят. Є ось такий набір. Тут лежить вісім фрез. вісім, ні, не вісім, дев'ять фрез за, давайте чотириста п'ятдесят. І вони будуть ваші. Далі є М шість. Тут у нас розмір в основному там один, можливо, два якихось. Те, що бачу, дивіться, тут двадцять сім кілограм виходить. Вони будуть, я ж кажу, по кілограмам, хто хоче. Я називаю ціну, хто хоче по кілограмам. Хто захоче там все відразу забрати, тридцять. Хто захоче все відразу, в принципі, там ціна обговорюється і виїжджає подешевше. Просто щоб його ніхто не фасував. двадцять сім кілограм, тридцятий М три, о М шість, тридцять, можливо, тут є ще. Тут, в принципі, їх по розміру, може тридцять, тридцять п'ять і двадцять п'ять. Більшого тут нема. Ось це тридцять. Ви зрозуміли. Стан в них ось такий. В принципі, гарний. Е, по метизам що ще? В принципі, більше нічого. Ні, є ось такі тут М шість. М шість винти. Тут десять кілограм, хто хоче десять кілограм триста гривень. дев'ять навіть тут кілограм триста гривень. І вони будуть ваші. Так, з вчорашнього відео трішки нічого не продалося, так зрозумів, ніхто Вайбер не змог знайти, тому що не написано. Ну, давайте переснімемо. Е, зенкери, давайте шістсот. Потім різці шістсот. Сьогодні буде все, здається, по шістсот. Різці шістсот двадцять п'ять штучок. Потім ось ці розгортки. Це у нас перший набор, другий, третій. Це перший набор різців. Перший, другий, третій по шістсот гривень. Показую ближче. Тут і зенкери, і все, що тільки хочеться. І зенкери, і розгортки, і, і все, в принципі. Ну, якісь і зенкери, що Х С С, не Х С С, нуль шість сім п'ять, є що з В К вставками. Ну, дивіться. По шістсот гривень. Хто забере там три, тому буде знижка. Далі. Е, різці, тут двадцять п'ять штук також, це другий набір. Показую.
Ціна їх буде також шістсот гривень. Далі фрези ось ці, давайте двадцять гривень. Потім ось ці фрези. Ой, двадцять, господи, по двадцять гривень. Тут їх щось. Що ж їх тут? Щось штук п'ятнадцять. Ну, по двадцять гривень це я навіть загнув, я не знаю. Вони вже давно лежать, давайте гривень сто п'ятдесят ось так за ці. Потім ось ці двісті, двісті п'ятдесят давайте. Тут третій конус, тут дванадцять штучок ціленьких. В принципі, все. Потім ось ці напільники. Тут їх щось під двадцять п'ять штук, я вже не пам'ятаю, чесно. Перед кого хто там зацікавить, я скину відео або перерахую. чотириста гривень давайте. Потім фрези ось ці. Розмір я казав колись, але щось там відео також не зайшло. Е, дивіться, ціна, ну, гривень. Давайте за них отак чотириста. Там щось під п'ятнадцять штучок. двадцять вісім, щось там тридцять два. Отвір внутрішній. Ну так. Е, потім, що тут є? Ексанітовий. Для ексаніту така штука. Державка. Ну, давайте, я не знаю. сто гривень. Ключ до патрона чотирнадцять, сто гривень. Ці ключі не знаю. А, цей репнутий. Цей на сім, я не знаю. Гривень давайте двадцять. двадцять гривень. Ключ на сім. Під, ну, під квадрат, розумієте. Так. тридцять гривень патрон. Ось такий. До дев'яти міліметрів. Ось такий патрон. Давайте п'ятдесят гривень, перший конус до шести міліметрів. Е, шприци по п'ятдесят гривень. Робочі. Ось такі сімдесят п'ять, сімдесят п'ять по сорок гривень. Що ще? Фрези, в принципі, що більше нічого такого показати цікавого і нема чого. Можливо, викуп там, до речі, вашого товару, можливий обмін, можливий обмін на гроші, можливий обмін на все, що завгодно. Е, це в нас виходить, я попакував вчора плашки. Тут дванадцять, одна штучка, десять, п'ять штук, вісім, вісім, п'ять штук, шість, п'ять штук і по три штучки приблизно, ем, там четверте, чотири, три, п'ять. Так що так, далі. Хто хоче окремо, десяті плашечки. М десять тут, ну, в принципі, все стандарт, здається, я перебирав.
Потрібно чимось виковиряти звідси. Це кусок віску. Воск, віск. Я не знаю, як правильно на українській буде. Е, можливо, віск таки буде. До речі, тут, здається, крок менший. Чи мені здається? Ні. Однаковий. Дивіться, М десять давайте по, ну, по тридцять гривень. М вісім по двадцять п'ять. Тут, в принципі, ви бачите кількість, бачите стан. Це що це таке? М сім. Нічого собі. Цікаво. М сім. Ну, М вісім тут в основному, звичайно, хто буде там питати. Тому буде М вісім. двадцять п'ять гривень. Стан показав. В принципі, більше таких так нічого показати не маю подібного. Різців є дуже багато, хто кого цікавий, там пишіть. Можливо, ну, БУ, щось БУ, щось нове. Будемо по цінам. Хто захоче так все, весь метіз забрати. Тут щось, ну, приблизно п'ятнадцять, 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 вісімнадцять. Це в нас вже двадцять, ой, двадцять, тридцять три, плюс-мінус десять кілограм. Це у нас вже сорок три. Тут щось сімнадцять кілограм. Ну, п'ятнадцять, сорок три. Ну, давайте сімнадцять порахуємо, шістдесят кілограм. шістдесят плюс двадцять, вісімдесят плюс двадцять сім, сто плюс ось це ще. Ну, сто десять десь кілограм приблизно тут вийде. Так, хто захоче, можливо, сто десять кілограм забрати по, по якійсь, по тридцять гривень, хто захоче. В принципі, забирайте без проблем. Домовимось. Так що так. На сьогодні, напевно, у нас все. Ви були на каналі Ржаві Скарби. Сьогодні таке відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Цікаво, що б ви хотіли побачити. Пишіть, кого, можливо, є щось на продаж. Виставимо. До речі, про продаж. Є станки сверлильні спарені, дві штуки, хто запитає, я тому скину там відос, в якому їх показував. І є компресор високого тиску А К С, А К С щось сто п'ятдесят. Е, також напишіть на Viber, в принципі. Є редуктор там один до десяти. Також напишіть про продажі, спам'ятав так. Можливо, когось є там що продати, там якийсь верстат, не верстат. Пишіть, в принципі, щось придумаємо, прикріпимо фотки. Можливо, щось, щось і в когось і продасться. Ну, в основному багато що продається, якщо цікаві речі і по нормальній ціні. Так що так. До побачення.